На одному з вебінарів жіночка спитала в мене, по, ну, як, поскаржилася на те, що в неї постійно приходять люди в особисті, і їй доводиться весь вечір відповідати і підбирати їм різні, там, різний одяг. Як зробити так, щоб люди самі вам відправляли свої параметри, не треба було по триста разів відповідати на одні й ті самі питання? Тут я цей ланцюжок створила в Telegram-боті, але насправді такий ланцюжок треба робити в Інстаграмі, на, робити його як відповідь на тригер, тобто на, на коментар під постом, от, щоб люди одразу почали замовляти у вас товар. Спочатку йде привітання, потім бот просить відправити скріншот з одягом, який сподобався. Це, наприклад, у вас декілька картинок в рекламі з одягом. Потім ми відправляємо їм розмірну сітку, ну і показуємо, де треба обміряти себе. Тепер ми просимо відправити обхват талії, обхват стегон, обхват грудей і висоту плеча. В принципі, там ще є длина пояса і розмір від середини грудей до пояса. Ось у вас вже є повністю всі розміри клієнта, і це все відправляє, зберігається в змінних спеціальних, які вам приходять в бот. Якщо інтегрувати <clears throat> це все в табличку, то взагалі у вас буде така табличка з замовленнями. І вам просто ввечері треба підібрати людям розміри цього одягу і відповісти в Інстаграмі, чи є у вас такі розміри і чи можете ви їх відправити. Ось така, такий невеличкий ланцюжок. Маю надію, що це буде вам корисно. Робіть собі таке саме і користуйтеся. Так само можна зробити в Viber, наприклад.